Розмалюю писанку, розмалюю, гривастого коника намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. Розмалюю писанку, розмалюю, соловейка любчика намалюю, а сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати. А сопілка буде грати, соловейко щебетати, а гривастий кониченько славно танцювати.
Слава Україні!
Христос воскрес! Христос воскрес! Радійте, діти! Біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячко і квіти, кладіть на Божий хрест вінок. Нехай бринять і пахнуть квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і звеселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святих небес. Збирайтесь, діти, ну ж співати. Христос
Щастя, радості, здоров'я зичимо сьогодні. Відзначайте урочисто свята Великодні. Запашною нехай буде Великодня Пасха, хай завжди вас зігріває світла Божа ласка.
На столі духмяна паска, а кров неї писанки. Уділи нам, Боже, ласку на всі дні, на всі віки. Не мала у нас родина, та молитва всіх єдина.
Хай розквітне Україна, хай погожі дні весна.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні, у гості йти, під рушниками страви нести запашні, доброзичливо з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я та і щасливого життя.
Великдень. На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні і всі віки. Немала у нас родина, і молитва всіх єдна. Хай розквітне Україна, як в погожі дні весна.
Писанок веселий візерунок, кошик шинки, хрону, ковбаси. Воскресіння Божого дарунку, посвятивши з церкви, принеси. І збери усю свою родину. Пасочку кожному по скибочці роздай. Помолись за неньку Україну, за батьків, дітей та за наш край. Христос воскрес!
На столі духмяна паска, а круг неї писанки. Уділи нам, Боже, ласки на всі дні і всі роки. Немала у нас родина, та й молитва всіх єдина. Хай розквітне Україна, як погожі дні весни.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді і добрі прожити.
Свято Пасхи недалечко, люди звичай бережуть, розмальовують яєчко, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні. Доброзичливо з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить.
Вже свято недалечко, до церкви йде сім'я, мальоване яєчко, як сонечко сія, на рушникові Пасха, мов церковка мала. В серцях любов і ласка, ані краплі зла. Вже дзвони великодні лунають до небес, радіємо всі сьогодні, Христос воскрес!
Христос воскрес!